Моє шанування, друзі, ми з вами подорожуємо Львовом, і сьогодні ми з вами знаходимося біля одного з найновіших пам'ятників у Львові. Це є пам'ятник Епіфанію Никифору Дровняку, відомому українському художнику-самоуку. Пам'ятник встановлено коштом українця за походженням лікаря-ортопеда з Німеччини Мартовича. Скульптор Олешко створив привабливий образ художника-дивака, твори якого вразили свого часу всю Європу. Він виріс в сім'ї бідних глухонімих батьків лемків, не отримав жодної освіти, мало спілкувався з людьми, погано розмовляв, але завжди малював. За малюнки, які його навчили продавати на головній вулиці міста курорту Криниці, йому часто платили папером і олівцями. Художнику повезло, його побачили і направили його роботи на виставки. У 1935 році Дровняк отримав медаль «Найкращий митець у галузі самодіяльного мистецтва у Парижі». З появою цього пам'ятника у Львові з'явилася нова традиція. Коли думаєш про щасливе вирішення проблеми та везіння, треба прийти до пам'ятника та доторкнутися до пальця або носу веселого художника. Хто ж він? Дровняк. Український художник-самоук, один з найгеніальніших митців-примітивістів. Примітивізм – художня течія, до якої відносяться митці без професійної освіти. До них належали, наприклад, Катерина Білокур, Марія Приймаченко та інші. Походив з міста Криниця на Лемківщині, сучасна Польща, не мав художньої освіти, більше того, не отримав навіть початкової освіти. Був обмежений у спілкуванні з зовнішнім світом через проблеми мови, які виникли в нього завдяки тому, що він жив з дуже бідними глухонімими батьками, які не відпускали його від себе. Його ім'я відкрив львівський художник Роман Турин у 1930 році. Твори Дровняка виставлялися 56 разів у багатьох країнах світу. Під час акції «Вісла» польська влада разом з іншими українцями-лемками тричі вивозила Никифора на Помор'я, тричі він повертався до Криниці. Вже в наш час в Польщі почали пишатися Дровняком та називати його польським художником. Хоча він абсолютно ніякий не поляк, він лемко, а лемки – це етнографічна група українців, що мешкає або походить із Лемківщини, Лемковини, як її ще називають, розташоване в Карпатських Бескидах на території тепер сучасної Польщі та Словаччини. 95 тисяч українців Лемків, майже 2/3 усієї їхньої популяції в Польщі, після Другої світової війни були переселені з теренів Польської Народної Республіки до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Більше дізнатися про творчість Дровняка можна, звісно, в інтернеті, погортавши його картини, які він малював, і, звісно, побачити самого Епіфанія Дровняка. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.